Після 22 годин неймовірних поцілунків три пари з Рівного отримали по нетбуку Dell кожна. Саме так вирішили завершити марафон поцілунків, що стартував 14 лютого у всіх магазинах КТС. 173 пари з Рівного, Кузнецовська, Нетішина та Сарн доводили своє кохання поцілунками.
Ну, конкурс дуже класний, дуже сподобалося. Просто це у нас перший конкурс, і так вийшло, що ми не дуже довго змогли. Але 5,5 годин – це достатньо для нашої пари.
Якби не Рівне, то б ми ще, може, постарались би.
На жаль, наше місто вибуло з марафону першими о першій годині 6 хвилин. З 13 пар, що представляли Кузнецовськ, останні три пішли додому з заохочуючими призами. А саме, дві передостанні пари отримали по веб-камері та флешці. Останнім конкурсантам нашого міста магазин КТС подарував фотоапарат. Далі поцілунки припинилися у місті Нетішин в 04:04, а у 7:20 вибули Сарни. Найдовше протрималися рівняни. Їхні поцілунки закінчилися о 16:40 15 лютого. Переможцями стали Тетяна Максимчук і Олександр Мельник, Валентина Кушнерчук і Дмитро Павлюк, а також Вікторія Масалиніна і Олександр Глемба.